7 лютого у Красногорівці під Покровськом попав під обстріл своїми побратимами Максим Драницький, наш львівчанин, мешканець Львівської області, і він, рятуючи побратима, загинув сам. І сьогодні ми зустрілися з нареченою Максима Віталіною і батьком Максима Богданом, який більше тисячі кілометрів приїхав сюди, на фронт, щоб привезти Віталіні, яка служить в Збройних силах України, позашляховик, до якого долучилися коштами наші шклівчани з Шклівської школи, з ярмарку, наші діточки, педагоги, директор школи Ольга Дубик. І долучилися ще два підприємці, пан Андрій і пан Олег. І ми придбали гарного позашляховика Віталіні, яка буде тут виконувати свої службові обов'язки. Тому дякуємо всім, дякуємо тобі, Віталіна. Ми знаємо, тільки недавно за Максима проголосувало більше ніж 25 тисяч людей. Це на петицію, щоб надати йому звання Героя України. Він насправді достойний того, через те, що рятуючи ближнього, рятуючи свого побратима, він ще після обстрілів 3 кілометри тягнув на собі, ніс на собі побратима, врятуючи його життя, сам стік кров'ю. Тому ми маємо таку щемливу історію. Нехай Бог прийме його душу. Ми переконані, що він зараз з нами. Бо насправді цей автомобіль, він так легко вдався. Я більше ніж переконаний, що тобі так само буде цей автомобіль легко водитися, служити. І всім ми дуже дякуємо. Дякуємо всім, хто підтримав петицію. Дякуємо всім, хто долучився до такого гарного автомобіля. Дякуємо Андрію Ванику, який організував такий гарний автомобіль. І дякуємо Богу, тому що Максим заслуговує, Віталіна заслуговує, і ми всі, ціла Україна, український народ заслуговує на перемогу. Нехай не буде його втрата марною, тому ми йдемо до перемоги, ми маємо йти вперед, перемагати, і вічна слава героям України.
Просто пару раз треба дьорнути. Просто пару раз дьорнути.
Остап Марчак передав бензопилу. Палій, наша торгова марка, вже тонами возимо. Скуштуєш дуже смачненької ковбаси. Староярівські наші господині наготували різних смаколиків. Передали тобі турнікетів від Оксани Потупи. Торгова марка Печиво гарні, печиво тобі передали і від них також. І ще тут маємо медівник від Львівської волонтерської кухні і багато різного печива, смаколиків від наших діточок з Варшавської української школи, які передали для наших військовослужбовців. Дякуємо.